Чекували далі. Спустились до річки Південний Буг. Окрім нас там більше нікого не виявилось. Одразу згадався детектив, який я зараз читаю. Стало моторошно. До речі, греки цю річку називали Гіпаніс, порівнювали її з Богом, річка, яка протікала на родючих землях. Ми швиденько піднялись на міст, на якому ось такі бронзові скульптурки. На щастя, потерли носик єнотику, а котику, ну ви самі бачите, що йому натирають. На іншому березі на нас чекала Ейфелева вежа, але, щоправда, зовсім не здивувала. Ми перекусили, я замовила якийсь невдалий штолен, і повернулися назад. Щодо світломузичних фонтанів, на жаль, ми не побачили їх в дії, бо все-таки зима на вулиці, які фонтани! Можливо, вас здивую? У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році у Вінниці проходили зйомки фільму Стівена Спілберга «Список Шиндлера». Ви знали про це? Я теж не знала. І наостанок, чи бували ви у Вінниці і з чим асоціюється це місто у вас?
Та ти що, це що, сніг?